Прилуках у 74 будинки планують подати гарячу воду. Майже рік містяни не отримували цю послугу у зв'язку з частими відключеннями електропостачання. У комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» кажуть, прикладають максимум зусиль, аби гаряча вода знову з'явилася в оселях прилучан. Перші пуски гарячої води провели в понеділок 20 листопада. Першими отримали гарячу воду мешканці будинків, які обслуговуються котельнями, що продукують і тепло, і гарячу воду.
Я хочу зупинитись на алгоритмі цих дій. Є на підприємстві котельні, які надають послугу з гарячого водопостачання і з опалення. Тобто на цих котельнях вже є газ, і процедура відновлення гарячого постачання вона простіша, і ми в цих мікрорайонах, де такі знаходяться котельні, будемо в першу чергу відновлювати гаряче водопостачання. Це для прикладу 273 квартал.
Але є і котельні, які надають послуги лише з гарячого водопостачання. І ця процедура дещо інша, пояснює директор підприємства Андрій Гавриш.
Ми звертаємося до Чернігівгаз із заявою, щоб нам відновили газопостачання цієї котельні. Після того, як буде така процедура, як і для опалення, буде розпломбована котельня, поданий газ на саму котельню, зроблений зв'язок із Чернігівгазом, з обліком газу, і далі буде поданий газ, а ми в свою чергу відновимо гаряче водопостачання.
Такі котельні розташовані здебільшого в центрі міста – по вулицях Костянтинівській, 1 травня, Садовій та Вокзальній. Гарячу воду вже отримують мешканці 14 будинків. Андрій Гавриш зауважує, що підприємство підключить будинок до гарячого водопостачання лише за однієї умови.
Якщо управляючі компанії, а в нас в Прилуках це управляюча компанія, такі як Прилуки Житлобуд і комфортні послуги, буде при умові, коли ці підприємства нададуть акт готовності прийняття гарячої води. На сьогоднішній день із 74 будинків акти готовності надано тільки 38 актів. Тобто ті будинки, які не будуть надані акти по прийнятті гарячої води, підприємство не буде надавати таку послугу.
У зв'язку з тривалою відсутністю гарячого водопостачання можуть виникнути пориви, котрі зобов'язані усунути управляючі компанії або комунальне підприємство.
Якщо порив трапляється в середині будинку, тобто це внутрішньобудинкові мережі, це відповідальність управляючої компанії. Це або Прилуки Житлобуд, я повторюсь, або комфортні послуги. Якщо пориви за межами будинками, тобто мережі, які знаходяться між будинками, відповідальність нашого підприємства – це підприємство Прилуки тепловодопостачання.